Всім привіт! А ось так виглядає общага е, Вероніки у Лондоні. Дівчинка вже виросла, сказала: хочу вчитися у великому місті. Тож, це вже наступний рівень проживання для студентів. Виглядає це все як, ну, як готель, я би сказав, з ресепшеном, з холом, з всіми, всіми ділами. Всього, це всього двадцять три поверхи в будівлі. На першому поверсі, як ви бачили, ресепшн, потім піднімаємося. Ну, на першому чи на другому там це взагалі якісь поверхи, щось М, щось П, коротше, це не з номером. На першому поверсі був ресепшн, потім е, якісь розважальні кімнати з караоке, кінотеа-, кінотеатром, невеличкий спортзал, е, та потім така зона, в якій можна влаштовувати е, всілякі зустрічі, е, або вчити, або навчатися. От тут так, та є такі відкриті кімнати, а є ось такі конференц-зали невеличкі, там на три-п'ять людей, я так розумію. Тобто це має, от, оце, наприклад, на двох. Це все безкоштовно, це входить в вартість е, оплати общаги. Е, і цим всім, в принципі, можна користуватися. Що там ще цікавого? Ну, їх, їх доволі багато, і вони доволі різноманітні. Так, є е, пральня, е, але не безкоштовно. Вирішили, що тих грошей, що вони беруть за общагу, недостатньо, щоб в них ще й входила вартість прання. Наступний поверх е, це поверх, з якого можна вже розійтись по своїх, по своїх поверхах. Тут теж є така зона ігрова, тут більярд, стол для, стіл для, на, для тенісу. Отаке, теж невеличка така зона. Там ще, що там, футбол якийсь. Ну, коротше. Не знаю, як то буде. Ну, побачимо, будуть користуватися, буде Вероніка користуватися цим чи ні. Потім з цього поверху вихід у такий собі у двір, тут з якимись рослинами нещасними. Мабуть, студенти за ними дивляться, судячи з їх вигляду. Так, і потім вже з цієї, з цього майданчику можна піднятися на свій поверх у, в своєму, в своєму під'їзді.
Ось цей центральний двадцятитрьохповерховий е, будинок. А, і, до речі, за, якщо там треба, правда, це замовити сюди, оце оглядов, оглядовий майданчик, оглядова кімната на двадцять третьому поверсі. Тобто їй теж можна е, вільно користуватися, але е, вона невеличка, тому потрібно попередньо записатись. Тут такі е, місця для, на одну людину, щоб підключити ноутбук, посидіти, попрацювати. І на самому верху ось такий краєвид. Якщо хочеться надихнутись на щось. Район Стратфорд, тобто це якась з околиць Лондона, але така доволі сучасна забудова і, ну, коротше, прилічний район. Так, а, а тепер ми йдемо у саму кімнату. Вона на тринадцятому поверсі, такий великий коридор, цей блок тринадцять нуль чотири, кімната під буквою С. Кімната доволі невеличка, але як на одну людину, а, а мені як людині, яка живе у консервній банці на колесах, взагалі шикарно. Е, такі ось два вікна, теж з видом на якісь новобудови. Е, доволі широка кровать, е, сто тридцять п'ять. Це я, всім привіт. Отака доволі широка кровать сто тридцять п'ять сантиметрів навширшки. Е, якісь полки незрозумілі, в які не, не ясно, що класти. Е, своя ванна кімната, кімната, туалет, раковина, душ, все, що треба. Е, і поруч з нею вбудована шафа. Ні, це не шафа, це душ. А поруч ось тут шафа для речей. Ну, дизайн, як все в Англії, доволі спірний, але ну, маємо, що маємо. І ось на цей блок, скільки там кімнат, я не порахував, J, тобто A, B, C, ну, кімнат вісім, мабуть. Спільна кухня. Спільна кухня, дві плити, два холодильника, ось такий стіл, дві, дві мийки, ось такий диван зі столом. Дуже жарко на кухні, не знаю, чи може так буде жарко у всій. Це мої дівчатки. Ось два холодильника. Ну, так що, в принципі, в принципі, доволі пристойно. Єдина ложка дьогтю в цій бочці меду – це вартість. Бо коштує це проживання в цій общагі десь триста фунтів у тиждень. Отак.